Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.
Святий отче Миколай, ти живеш на небі і завжди спішиш на поміч тим, хто у потребі, роздаровуєш дарами всіх людей на світі, і тебе чекають радо всі дорослі й діти. Ми чекаємо тебе, пишемо листи, як нечемні ми були, то ти нас прости, подарунки принеси ти для мами і тата, не забудь і мене і сестричку, і брата. Просимо у Миколая, поміч у всьому, Миколаю, завітай до нашого дому, обдаруй нас на щастя очі, миром і здоров'ям, і весь світ навколо нас наповняй любов'ю.
Забілів снігами гай, іде святий Миколай, коло нього на крилятах синьоокі янголята. Хоч на дворі зимний час, не забув святий про нас. Кожній мешканій дитинці гарні він дає гостинці. Прошу тебе, владико, тихо нам зроби велику. Радість нам найбільшу дай, весели наш рідний край.
Я скажу все, що знаю, при святому Миколаю, хоч малі ми дитинчата, поважай маму й тата. Я у Бога завжди прошу, не цукерок і не гроші, а здоров'я мамі, тату, ну щастя в нашу хату. Святий Миколай, тебе я благаю, обдаруй нас теплотою, ласкою й добротою. Дай щастя нашому роду і країні, і народу.
Ці дні чекаємо чудес, які прийдуть до нас з небес. Один із днів точно знає, це день святого Миколая. А хай Миколай тобі сповна подарить щастя і добра. Хай, хай дасть надійну ласку, щоб ти попав в чарівну казку.
Все затихло на дворі, сяють зорі на горі, всі чекають, вигляда, чудотворця Миколая, але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато. Позаходить кожну хату, а що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Святенький Миколай, приходь скоріше, благаю, до тебе помолюся, тихенько повернуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя і долю козацькому краю, принеси добре діткам гостей і подаруй Божу ласку кожній сироти.
Через поле, через гай, йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі і морози, сняться діткам сни хороші. Бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці.
Святий Миколаю, тебе прохаю, ти, синку, приніс мир в нашу домівку і ти в домівку рідну Україну. Все добре, хай буде і радіють люди.
На стіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова. А на дворі сипле сніг, замітає сто доріг, але ту не замете, де святий Микола йде для слухняних діточок. Він принесе де мішок, обійде усі хати, то чекай на нього ти.
Свято Миколая вже пішло до нас, здійснилися всі мрії Миколаю нас, здійснилося бажання усієї дітвори, він приніс малятам дарунки свої. Любий Миколаю, прошення прийми, будемо ми чесні, будемо чемними, будемо пам'ятати заповіді всі, хочемо ми жити в щасті і добрі.
Ой, хто, хто Миколаю служить.
Хочу я побачити чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Починаю вже дрімати. Миколай йшов в кімнату. Він схилився наді мною та лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі. Та не можу, мабуть, сплю, Миколая я люблю.
На віконці круг вже купоти лай, те до мене привезти, добрий Миколай. На землі великий, діточок багато, ти знайдеш ти стежку, До моєї хати. Я дорослих слух сталася буцин. Може, сподіваюся на похід далі, а по секретом хоче сон змагає. Вірю, що знайде з мене, добрий Миколай.
Ходить він завжди вночі, має відбирай ключі, знає, хто жива і да, як себе веда. Чемним діткам хоч потроху, в чобітки та у панчохи він краде потішки, а нечемним мішки. Що чи швидко відгадай, це наш любий Миколай.
Нас у світі проста, Миколаю шлють листа. Чому не написав? Кажи, що ти не знав. Хоче все, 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 Миколай нам донесе.
Любий отче Миколаю, я звичайно добре знаю, що цей список може й довгий, але листи незмірно добрий. Е, принеси мені гостинців, скільки міститься в торбинку. Ані мало, ні багато, так як скажуть мама і тато, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині, добру долю Україні.
Ходить Миколай, хату до хати, хоче всіх гостинцям обдарувати.
Мій отче Миколаю, мою хату не минай, рідний край України з небесної опері.
Любий отче Миколаю, те усе про мене знаєш. Серце лагідно торкнешся, все усе те його любов'ю, подаруй душі стосовся. <clears throat> Буду чемна і слухняна, все робити страшна. Хочу очі, як і ти, <clears throat> мати радість всім нести.
Святий добрий Миколаю, серденько тебе благаю, всі гріхи мої прости і від лиха захисти. Що по школі і удома не роби я зла нікому. Поруч завжди ти іди, щоб не трапилось біди. Маму буду шанувати, татові допомагати. Обдаруй дарунку всіх, хай панує мир та сміх.
До тебе звертаюсь, святий Миколай, плекаю надію і щиро кохаю. Сьогодні малечу усю привітай, багато чудових дарунків роздай, здоров'я даруй усім хворим малятам, покинутим дітям дай маму і тата, Голодних піде з хлібом сіллю, зневірених ціль у життя їхню мрію. Молюся, щоб не сталося кожен маля, радіється нині, святкові, бо кожна дитина достойна життя прожити у мирі і любові.
Служить, тому святий Миколай на все.
Молюся до тебе, святий Миколаю, молюся так щиро, як тільки знаю, щоб брат мій сестричка були здорові, щоб мама і тато завжди готові мені в усьому допомогти, бабуся і дядько, щоб не хворіли. Швагер мій справну машину водив, а ти, Миколаю, нас всіх хоронив.
Я знаю, хто був святий Миколай. Я знаю, що він всім допомагав. І дітям, і старшим, хворим, нещасним. Нікого не забував, подарунки подарував. І в нашу маленьку родину нині прийде святий Миколай. Чекаємо на нього і мама, і тато, брат мій Михайлик, і я.
Я тебе, Миколаю, цілий рік вже чекаю. Обіцянку дав, листа написав, що буду розумним, чемним, слухняним, що буду слухати свою маму, бабусі буду допомагати, сестричку й братика оберігати, щоб гарний подарунок мати.
Я сьогодні помолюся, у ліжечку положусь, бо у цю таємну ніч станеться чарівна річ. Миколай до нас прийде і гостинці принесе. Він і татові, і мамі, сестрам, братові Івану, і мені малій Даринці подарунки принесе, під подушки покладе. Миколаю буде важко обійтися в наше царство. Я не буду заважати, буду міцно-міцно спати.
Цілу ніч не буду спати, Миколая буду ждати. Мама каже, синку, спи. Тато каже, мій синочку, як прийде Микола в хату, я тобі дам знати. Миколая задержу і тебе в литі розбужу. Але тато теж проспав, бо уранці з-під подушки виглядали подарунки і в Полінки, і в бабусі, і у тата, і в матусі. І у мене ж, звісна річ, Миколай нам всім приніс. Отакі то в нас діла, всі проспали Миколая.
А до мене Миколай вже дорогу добре знає. Кожен рік він нам під подушки подарунки підкладає мамі, татові, бабусі, братові, сестрі Христусі і мені, малій Діанці, подарунки підкладає, бо я чемною була.
Так, до нас сім'ю завітав Миколай. Я буду дуже чемний, Миколай знає. Сестричка брата буду любити, її захищати і боронити. Ма- маму і тата люблю і поважаю, бабусі і дідуся слухаю, допомагаю. Я знаю, святий Миколай мене чує, він всім нам в черзі подарунки принесе.
Святий угоднику Миколаю, прийди до мене сьогодні з раю, прийди до мами й до бабусі, за це я щиро тобі помолюся. Прийди до убогих, хворих, нещасних, до дітей-сиріт, голодних, бродячих. І е, прийди, святий Миколаю, в кожусі, в шапці ушанці з мішком подарунків, і поклади їм усім під подушку різні, см- е, всякі смаколики, різні гостинці. А Україні принеси волю, нехай всі забудуть війну і недолю, і нехай е, всі радіють, і нехай е, всю, і нехай всі радіють всю ніч усім нині на нашій славній рідній країні.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. У нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам миру торбині своїй принеси. Лікуй наші рани, бо їх не злічити. В окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.